У Стрию відбулося нагородження переможців конкурсу «Самознимка з кредитівкою». Організували його фонд громад «Рідня» спільно із кредитною спілкою «Вигода».
Стрий – це одне з найперших міст, де запрацювали кредитні спілки після незалежності. І ми відгукнулися на цю ініціативу, наші члени відгукнулися, і ми мали кілька учасників, які прийшли в кредитну спілку, юні люди, які сфотографувалися, разом з тим і пізнали, що є така установа в їхньому місті.
Ініціатива, про яку говорить пан Юрій, належить закордонним друзям «Вигоди» іменному фонду родини Денисенків, які представляють Українську федеральну кредитну спілку в Рочестері.
Вони є громадянами Сполучених Штатів Америки, але душею, серцем вони є українцями. І вони пам'ятають про Україну і хочуть її розвивати, хочуть, щоб молодь наша вміла бути самодостатньою, щоб вона навчилася фінансовій грамотності, щоб вона навчилася бути ощадною, щоб вона дбала про своє майбутнє.
У квітні в США відбувся місяць молоді з кредитними спілками, тож Стрий став одним із 7 міст, де провели конкурс. І серед 9 переможців троє молодих людей з нашого міста.
Я вважаю, що потрібно відкладати на майбутнє і думати про своє майбутнє, тому що те, що ми проживаємо зараз, це одне, а в майбутньому, що буде, теж потрібно про це думати.
В першу чергу це допомогло дітям. Це дуже класно, круто. А друге, це додаткові кошти в майбутнє.
Підтримую Марту, допомога дітям, також допомога в майбутньому, можливо, на щось знадобиться.
Приємно, що юні переможниці згадують про благодійність, адже взявши участь в цьому конкурсі, дівчата не просто розважилися і отримали подарунки, але й допомогли дітям-сиротам у своєму місті. Для них у «Вигоді» тепер відкрито рахунки для майбутнього навчання.
На цей депозит можна буде впродовж тих всіх років доскладувати гроші і наскладати на будь-яку ціль оцих юних наших дітей чи юних молодих людей, які взяли участь в проєкті. У нас є такий спеціальний депозит, називається він «Скарбничка», і він є дуже популярний.
У приємній атмосфері з частуваннями вдалося зібрати і дітей, і їх батьків чи опікунів. Молоді люди відкрили для себе внутрішню кухню фінансової установи, а батьки дізналися про фінансові продукти «Вигоди», адже не завжди є можливість потім подумати про майбутнє своєї дитини.
Хочеться, щоб дитина мала вищу освіту, хочеться, щоб дитина вчилася, потім мала професію. Ну і звичайно, що депозити, більше на депозит, що ну, є і кредити беруть на навчання, що багато чого Вигода допомагає людям вирішення таких різних проблем.
Кредитна спілка «Вигода» у Стрию існує з 92-го року, тому її справді можна вважати успішною. І основний доказ цього – це клієнти, котрі разом з фінустановою понад 20 років і заощаджують, і збирають кошти на квартири чи автомобілі, одружують дітей.
Маємо надзвичайно багато програм щодо кредитування з хорошими відсотками, конкурентними з будь-яким банком, фінансовою будь-якою установою.
Маємо дуже багато депозитних програм.
У вигоді лише за те, щоб якомога більше стриян отримували якісну, індивідуальну, чесну і вигідну пропозицію, щоб могли відчувати себе фінансово захищеними і незалежними.